Запрошую роздумати над такою проблемою. Що спільного між бандерівцями і азовцями? Після звироднілого катування і масового вбивства путінськими рашистами українських військовополонених в Оленівці російські дипломати у Великобританії глумливо заявили, що азовці заслуговують найганебнішої смерті. Це варварське переконання російських канібалів живиться отруйними соками з найдавніших, з ординських часів. Але нині згадаймо неймовірні злочини російських комуністичних перевертнів у 40-х, 50-х роках минулого століття проти учасників національної визвольної боротьби українського народу. Тоді, як і тепер, російські ідеологічні маніпулятори всіляко оббріхували українських патріотів, на весь світ обзивали їх нацистами, фашистами, українсько-німецькими буржуазними націоналістами. Знавіснілому паплюженню і знищенню національно свідомих українців не було меж. Тому доречно і нині процитувати Степана Бандеру із його книжки. Ось ця книжка «Перспективи української революції». І в інтерв'ю у 1954 році радіостанції в Кельні в Німеччині Степан Бандера наголосив, що український націоналістичний рух не має нічого спільного з нацистами, фашистами або націонал-соціалізмом. Український націоналізм бореться проти імперіалізму, проти тоталітаризму, расизму і всякої диктатури чи застосовування насильства. Прикро, але у багатьох громадян України та й світу під впливом потужної, брехливої російської маніпулятивної пропаганди сформувалося дуже викривлене уявлення про українських патріотів Євгена Коновальця, Андрія Мельника, Степана Бандеру, Романа Шухевича та інших видатних діячів Організації українських націоналістів, героїчних вояків Української повстанської армії. А нам потрібно знати правду.
Відомо, що кожна людина має свій рід. Великий українець Степан Бандера народився 1 січня 1909 року у селі Старому Угринові, нині Калуського району Івано-Франківської області. Мати Мирослава походила із священницької родини Глодзінських. Тато Андрій – греко-католицький священник, родом зі Стрия. У Мирослави та Андрія Бандер народилося восьмеро дітей. Наймолодша Мирослава померла ще немовляв, а семеро – Марія Марта, Степан, Олександр, Володимира, Василь, Оксана і Богдан – виростали і виховувалися у життєдайній любові до Господа Бога і до України. У 1929 році Степан Бандера вступає до створеної Організації українських націоналістів. Юнак хутко стає впливовим, шанованим і авторитетним лідером серед молодих оунівців. У 1933 році провід українських націоналістів на чолі з Євгеном Коновальцем призначив Бандеру крайовим провідником ОУН і крайовим комендантом бойового відділу Організації українських націоналістів Української військової організації. Степан Бандера наполегливо створював моральний культ борців за свободу України проти московського більшовизму, який поневолював українську націю. Українські націоналісти виступали також проти польських шовіністів. Після вбивства зловісного ворога українців, міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького, 1934 рік, Степана Бандеру у 1936 році засудили до смертної кари, яку замінили на довічне ув'язнення. Після загарбання і поділу Польщі між Німеччиною і Радянським Союзом у вересні 1939 року Степан Бандера вийшов на волю і разом з іншими провідними оунівцями організовує боротьбу за свободу українського народу та інших народів Радянського Союзу, які поневолені Москвою. 30 червня 1941 року провід Організації українських націоналістів проголосив акт відновлення української держави. На жаль, Гітлер розпорядився зліквідувати націоналістичну змову українських самостійників. На початку липня 1941 року нацисти заарештували Степана Бандеру та голову українського уряду Ярослава Стецька. Гітлерівці запроторили в тюрми і концтабори сотні найвідоміших, найактивніших українських націоналістів. Впродовж майже 9 років Степан Бандера був в'язнем польських і німецьких тюрм і концтаборів. Вся його велика родина була репресована російсько-комуністичним і німецько-нацистськими загарбниками. Батька Андрія Бандеру розстріляли НКВДисти 10 липня 1941 року. Братів Василя і Олександра жорстоко катували у концтаборі Аушвіц і замордували у 1942 році. Брат Богдан, який очолював націоналістичний загін опору гітлерівським загарбникам, загинув у 1943 році у Херсоні. Сестри Марія Марта, Оксана і Володимира зазнали багаторічних, багаторічних сибірських поневірянь і знущань. 15 жовтня 1959 року у 50-річному віці Степана Бандеру вбив у Мюнхені совітський агент Богдан Сташинський. Перевертень вистрілив провідникові ОУН в обличчя зі спеціального пістолета струменем розчину ціаніду калію. Нині, як і всі попередні десятиріччя, російська маніпулятивна пропаганда не вгавала поплюжити і поплюжить Степана Бандеру, його вірних побратимів, воїнів Української повстанської армії, усіх борців за незалежну українську Україну. А от виникає питання, чому росіяни та морально й духовно покалічені українці та польські шовіністи так злісно ненавидять бандерівців і дуже бояться Степана Бандеру?
Відповідь на це питання очевидна. Степан Бандера – це символ національно-духовної нескореності української нації. А Бандерівщина – це звичайнісінька національно-визвольна боротьба українського народу проти російсько-комуністичних і німецько-нацистських загарбників та інших ворогів вільної України. Маємо усвідомити, що бандерівці, воїни Української повстанської армії, не загарбували московські землі і території інших сусідів, не уярмлювали росіян, не знищували їхні культурні, мовні та інші національні цінності. Українські повстанці воювали на своїй території, на своїй землі проти російських колонізаторів та відданих їм блудників. Безперечно, і ворогів, і їхніх прислужників, запроданців і зрадників карали. Це була справедлива відплата, помста за садистські жорстокі вбивства вояків УПА, за знищення і катування національно свідомих українців, за пограбовані і спалені села, масові депортації українців у вічну сибірську мерзлоту. Степан Бандера чітко і зрозуміло сформулював гуманістичні засади ставлення українських націоналістів до іноземців, які живуть на гостинній одвічно українській землі. От процитуємо знову із праці Степана Бандери його думки. Вимога повної лояльності супроти України і її визвольної боротьби стоїть на першому місці. Тим москалям, які відповідають цим вимогам, треба запевнити і забезпечити повну і всебічну рівноправність у всіх громадянських правах та повну свободу їхнього національного розвитку відповідно до міжнародних засад щодо національних меншин. Це саме стосується інших національних груп в Україні.
Отже, кожний з нас є нині свідком дотримання в Україні цього націоналістично-гуманістичного принципу ставлення до національних меншин, для яких створені всі умови для національного розвитку. Водночас Степан Бандера слушно наголошував, як треба ставитися до всіх москалів, тобто активних чи потенційних ворогів української державності. Читаємо. Діючі ворожі сили треба знищувати і унешкідливлювати доступними в даній ситуації засобами і методами згідно з міжнародними правилами поступування під час війни. Завершенням національно-визвольної революції має бути відбудова і закріплення самостійної соборної української держави. Глибоку інтелектуальну, гуманістичну і національну духовну сутність Степана Бандери, українських захисників і захисниць вороги не сприймали, боялися і бояться нині їхнього незгасного вільного духу, підступно нівелюють все, що стосується історичної правди про національно-визвольний рух. Свої патологічні злочини московські загарбники замовчували, відбілювали як в минулому, так роблять і тепер, звинувачуючи українських патріотів в усіх земних і неземних гріхах. Мені бракує слів, щоб описати жорстокі тортури над українськими військовополоненими з полку «Азов», яким Організація Об'єднаних Націй і Міжнародний комітет Червоного Хреста гарантував безпеку. Щоби замести садистські сліди катувань, російські путінські вбивці-кровопивці підірвали барак в Оленівці, де перебували азовці. За попередніми даними, загинуло 53 патріоти, понад сотня поранених.
Треба зазначити, що для росіян вільнодумні українці – це тобто мазепинці, запорожці, петлюрівці, січовики, бандерівці, мельниківці, упівці, азовці – найнебезпечніші, бо вони всім своїм єством за вільну від москалів соборну українську Україну. Національно свідомі українці для росіян – це своєрідний антиідеал України. На думку московитів, українські патріоти – живе втілення поганої України, на відміну від російського ідеалу доброї України Малоросії, яка сліпо горниться під ферулу імперської Росії, не усвідомлюючи її злочинної і світової історії. Нинішня російська широкомасштабна військова агресія проти України – це продовження геноциду, тероризму, вишуканих тортур, які москалі застосовували проти бандерівців, мельниківців, національно свідомих українців у 40-х, 50-х роках минулого століття. Українські захисники і захисниці від сучасних путінських канібалів уособлюють всі найкращі, найліпші морально-духовні риси, які були притаманні бандерівцям, мазепинцям, петлюрівцям. Отже, нині Степан Бандера, Роман Шухевич, їхні вірні побратими, героїзм бандерівців, як і нинішніх азовців, є незгасним символом безсмертності українського національного духу, запорука виживання і перемоги українців над російськими мутантами, джерело майбутнього розвитку і процвітання кожної української людини, родини, кожної громади, суспільства, вільної української національної держави. Слава Україні! Вічна слава українським героям!